Як правило, ми відмовляємося кудись йти, якщо не розуміємо, куди власне йдемо та що на нас чекатиме в кінці цього маршруту. І знаєте що? Це абсолютно справедливо у відношенні фінансів. Зазвичай люди відмовляються відкладати бодай щось, бо їм видається, що це не суттєво, це нічого не змінить, цього ніколи не буде достатньо і ще хто зна скільки подібних причин. Відтак ми не розуміємо кінцевої мети, не знаємо тривалості та не відчуваємо складності всього маршруту, а тому й ступати на лінію старту здебільшого просто не наважуємось. Ну що ж, будемо це виправляти. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Тут ми допомагаємо українцям приймати розумні фінансові рішення. Сьогодні будемо шукати відповідь на питання, яка сума капіталу потрібна, щоб забезпечити своє незалежне фінансове майбутнє. Насправді, таке запитання справедливо було б поставити самому собі, кожному з нас. Адже в певний момент життя ми таки досягнемо того віку, коли вже не захочемо чи, що значно гірше, не зможемо працювати, то й не будемо мати ніякого активного доходу. Саме тоді й потрібен буде той капітал, який зможе нам забезпечити стабільний пасивний дохід для покриття наших базових, звичних для нас сьогодні витрат на життя. Насправді у світі існує безліч моделей, від самих примітивних до надзвичайно складних, які можуть бути використані для розрахунку тієї суми коштів. Наприклад, інструменти, що пропонує Interactive Brokers. До речі, на каналі є відео від мого колеги по iPlan.ua Сергія Мікулова з оглядом подібного функціоналу від цього брокера. Я ж наведу доволі прості розрахунки, які кожен сам відразу зможе провести, щоб отримати потрібний орієнтир. Давайте почнемо з найпростішого. Це модель, яка базується виключно на ваших витратах. Так зване правило 300. Математика, що лежить в основі правила 300, ґрунтується на безпечному коефіцієнті виведення коштів СВР на рівні 4% на рік. Відтак, щоб розрахувати величину інвестиційного портфелю, який вам знадобиться при виході на пенсію, просто помножте свої поточні щомісячні витрати на 300. Зауважу, оскільки мова про досить лінійні розрахунки, варто враховувати, що отримана сума не включатиме вплив інфляції, тобто ми говоримо про капітал, що відповідатиме сьогоднішній вартості грошей, а відтак і їх поточній купівельній спроможності. Для прикладу, є Ірина. Рівень сімейних витрат Ірини на даний час складає $1000 США в місяць. Помноживши $1000 на 300, отримаємо 300 тисяч доларів бажаного капіталу. Саме таким має бути орієнтир Ірини по пенсійним заощадженням в сьогоднішніх грошах, щоб вона могла безпечно знімати 4% від цієї суми. І ще, традиційно безпечна ставка зняття коштів на рівні 4% ґрунтується на припущенні, що інвестор буде витрачати свій капітал на пенсії протягом 30 років. І це лише орієнтир.
Розуміємо, що для ранніх пенсіонерів безпечний відсоток виводу коштів буде справедливо нижчим. Тож зважайте, що у кожного свої строки цілей, власний горизонт та й структура інвестиційного портфелю буде різна. Кому цікава ця тема більш детально, на каналі є окреме відео власне про те, як не спустити в нуль свій майбутній пенсійний капітал. Ну що, тепер хочу звернутися до світових практик планування та показати вам модель розрахунку суми пенсійного капіталу, яку пропонує Fidelity. На чому базуються їхні розрахунки? Fidelity робить припущення, що людина буде відкладати щорічно 15% свого доходу, починаючи з 25 років. Накопичені кошти при цьому інвестуються в інструменти світового фондового ринку, де частка акцій в портфелі складає не менше 50%. Вихід на пенсію такий інвестор планує в 67 років. Ціль – мати накопичення, які дозволять підтримувати свій звичний рівень життя за рахунок пасивного доходу з капіталу. Що інвестор отримує від Fidelity як орієнтир? Згідно цього дослідження, достатній рівень капіталу інвестора у 67 років має становити 10 річних його передпенсійних доходів. Логіка у тому, що якщо для прикладу людина перед виходом на пенсію заробляла $1000 в місяць або ж 12 тисяч доларів в рік, то їй у 67 років достатньо 120 тисяч доларів пенсійних накопичень, щоб і надалі жити на тому ж рівні витрат. Так, стоп, передпенсійні доходи – це добре. Але ж починали ми з того, що має бути як орієнтир зрозумілий кожному прямо сьогодні. І Fidelity теж це розуміє. То щоб інвестор не збився зі свого інвестиційного маршруту, вони пропонують власну шкалу, скажімо так, проміжних результатів, тримаючи яку у фокусі своєї уваги, завжди є можливість звірити, наскільки поточна сума капіталу відповідає сьогоднішньому віку інвестора. Так, у віці 40 років автори дослідження пропонують орієнтуватися на суму пенсійних накопичень у щонайменше 3 річних доходи, а у 50 років, відповідно, 6. Але давайте відверто, американський досвід – це, звичайно, добре, але як він співставний з українськими реаліями? Так, я все ж спробував дещо адаптувати ці розрахунки. Не знаю, можливо, ви будете здивовані тим, що вийшло. Напишіть у коментарях, наскільки, на вашу думку, такі результати відповідають вашим очікуванням. До речі, тут ще зауважу, що дослідження Fidelity базується на тому, що людина перед виходом на пенсію витрачає всього 45% свого доходу. Це, звичайно, до вирахування податків. Адже у США всі оперують доходом брутто. Я ж у своїх розрахунках прийняв, що витрати інвестора на споживання складатимуть 85% від його щомісячних нетто-доходів. І що ми маємо? Для підтримання звичного рівня життя на пенсії умовному інвестору Олексію до 67 років потрібно накопичити капітал в сумі, що еквівалентні його передпенсійному річному доходу за 21 рік. Тоді як орієнтир для Олексія у 40 років – 6 річних доходів. Багато це чи мало? Давайте так. Почавши відкладати у 25 років, Олексію достатньо регулярно інвестувати близько 15% свого щомісячного доходу, щоб досягти таких загальних сум.
Тоді як для більш пізнього старту, наприклад, у 35 років, цей показник зростає до 20%. Так, ці розрахунки досить умовні і, базуючись лише на них, ви не зможете покрити та врахувати всі ймовірні сценарії, які підкидає нам життя. Але їх все ж цілком достатньо для швидкого планування та отримання тих самих орієнтирів, які так потрібні для старту. Адже те, що можна виміряти, можна й досягти. Тут ще процитую американського письменника Ральфа Емерсона. Ми знаходимо в житті лише те, що самі вкладаємо в нього. Плануйте своє фінансове майбутнє. Впевнений, прийде час і ви самі собі за це подякуєте. Ставте лайк, якщо було корисно, та діліться у коментарях власним досвідом формування свого пенсійного капіталу.